Більше тижня тому у Чортківський райвідділ міліції надійшло повідомлення від сільського голови села Товстеньке про пограбування церкви. Він повідомив, невідомі проникли у приміщення храму та викрали звідти усі гроші. Пізніше стало відомо, злодії винесли 41 тисячу гривень, 1300 євро та 800 доларів США. Однак зловмисників вдалося знайти.
Проводився поквартирний обхід з метою встановлення злочинців. Як встановило слідство, причетними до цієї крадіжки є дві неповнолітніх особи, учні місцевого СПТУ.
Хлопці зізналися, до злочину готувалися майже місяць. Де зберігають гроші, знали, оскільки один з них кілька років прислуговував у цій церкві. На злочин пішли ввечері, викрутили навісний замок та вибили двері. Знайшовши шматок заліза, підважили дверцята сейфу.
Що в сейфі там коробка є, ще коробку. Ми цього зірвали, і там були гроші. Зіпхали гроші в цього за куртку і пішли на цього, на автобусну, подзвонили до таксиста. І приїхав таксист за нами. Ми поїхали. На виході вже як виходили з церкви, посипали перець на землю, щоб цього пес не взяв сліду.
Скільки взяли грошей, хлопці не рахували, а одразу поїхали їх витрачати. Грабунок храму шокував місцеву громаду. Люди не могли уявити, хто міг вчинити такий злочин.
Ніколи б не подумав, що і наші діти і до церкви ходили, і молилися, і так час від часу, хоч може рідко, але і батьки побожні ніби, але бачите, все так, я думаю, що є піст і дія Злого Духа.
Витратити усе вкрадене хлопці не встигли. Їх впіймали правоохоронці. Сьогодні неповнолітні перебувають під домашнім арештом. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 185 частиною 3 «Крадіжка».